Мені здається, потрібен Андерлорд з швидким аганімом.
Так, це потрібно.
От прям з дуже швидким аганімом. Тобто Крімсон Аганім.
Щоб він просто снайпера в клітку.
Щоб він просто, да, ставив клітку, він міг активніше грати з клоком, щоб міг доєднуватися і допомагати. Тому що
Але снайпер все одно може купити піку, може купити гранату.
Це я з тобою погоджуюсь.
В багатьох складатися неправильна думка. Типу, троль, звісно, дуже сильний на рівних слотах проти Chaos Knight.
Угу.
Якщо він встигає натиснути всі свої кнопки, то троль дійсно вбиває Chaos Knight. Але тут зараз Chaos Knight вбивають інші герої, друзі.
Зараз буде боляче, буде дуже боляче.
Так це double kill. Так це double kill.
Це буде воно, Омар. Неймовірно якісно було зіграно. Величезний молодець. XXS, а диви, як блокують просто.
А що з Нігмою відбувається?
Просто не дають вийти. Які генії.
А що відбувається з Нігмою, Романе?
Ні, з ними все нормально. Вони так само грали попередній свій матч.
Просто генії.
Так.
Мені здається загально, що в доті прям для того, щоб отримати якусь ранішню перевагу велику на кілах, то треба дуже багато їх зробити. Одна-дві смерті не завжди роляють, якщо ти не підкріплюєш це якимись об'єктами або юнітами.
Вчора Нігма прям дуже чітко продемонстрували, як взагалі це робиться насправді, і вони неймовірну гру проводили. Тут, до речі, SinQ теж загине зараз, навіть цукерки не знадобилися. Марс залишається беззахисним, і тому до крипів він зараз підходити не буде. І оце вже може бути початком неприємностей взагалі на цій лінії. Тому що Пугна гарно почувається, у троля вже все значно краще. Ну і не забувайте, що рівні, різниця в рівнях теж може з'являтися під ТП від Клок. Що? Що вони роблять? Це було дуже класно зроблено, але і реакція від екстримів була непоганою. Сумейл в результаті загинув, але це розмін мідерів. Ну, якби не SinQ, якби не менш геніальний SinQ, ніж те, що роблять Нігма, тут була б нереальна габела.
Тут була б габела. Та ще й цей клятий снайпер зламаний герой. Просто стоїть щось там пулькає, оце кря-кря, і <laughs> герой помирає. Ну, ти бачиш, скільки він ДПС просто запропонував в моменті.
Але хочеться похвалити також і SinQ, бо саме через його блискавичну реакцію вдалося врятувати ситуацію загалом. Омар знову затискає X знову, але цього разу він може сам загинути. Приходить ще GH. А що, 2 секунди приголомшення це не добиває.
Ой.
Це, ну, просто чилить людина.
А там Лотос згодували, чи він стік натис, я не побачив. Я так думаю, що Амі розрахований на те, що він помре просто від цього болта, але після смерті своєї.
А, він не помер.
Я керрі.
Так, і це в лейті нереально роляє.
То я думаю, і в мідгеймі це буде роляти, Романе, якщо...
А от і мені цікаво, наскільки пріоритизуватиме ЦК в цій ситуації. Тут знову напад на XM, його знову гарно розігрівають, але він знову у відповідь навалює Омару, і сьомого рівня снайпер буде Assassinate. Пів. І це мінус.
Блін, ну, от без жартів, Омар молодець. Те, що він робить, це правильно, але от дійсно просто от трішечки не вистачає в героя, тому що ну дуже гарно лінію свою постояв XM, він дуже сильно перебив цього інвокера. Він теж, знаєш, він імпактний, але от якраз таки мені здається, от вся лють снайпера, яку ти можеш відчути, це late. Коли в нього багато артефактів, він стоїть, стріляє в тебе, і ти нічого зробити не можеш.
Це late. Беззаперечно, беззаперечно. Так, ну тут у троля вистачить, да, часу на те, щоб натиснути ультимативну, але він все одно горітиме зараз в Mortimer's Kisses.
І помирає. Sunstrike дуже близько, проте не влучає. Сюмейл і XXS виживає. Мінус керрі команди Nigma. Бо троль є праворуч, може якийсь пацюкорошан намалюється.
Може бути.
Але це таке, це подивимось. Опа.
Рухається вниз, тут підставився Аме. Буде помирати.
У-ху-ху-ху.
Так, ну він тут, звісно, намагався красиво розіграти, але насправді це не дуже якийсь move від нього, бо він. Тут просто загально відбувся розмін керрі, да, тому що я нагадаю, до цього троля вбили в топі.
О, Омар гарно диви зарвілив.
Це правда, але його поки чіпляють, Кря-кря вже починає працювати, Hookshot використовує теж арену, ідеально ставиться насправді зараз від цього Марса, натискається також Splitter, взривається він, позаду вже підходить сюди Chaos Knight, ну і Сумаїла теж можна забирати, буде він помирати, ну, в дуже поганій позиції, його звідси відпускати, я так розумію, вже ніхто не збирається. Єдине, що снайпера паралельно з цим вбили і прибили зараз троля, він намагається якось файтитись, Chaos Knight заходить дуже непогано в бій, як ви бачите, забирає відразу Андерлорда. Гост тут як тут починає рубати просто ворожий герой, все підставляється, ну і в нього вже присутній бульварк, я так розумію, через це пробити його ніяким чином не вдасться.
А, XXS! XXS. Так.
Друзі, екстріми виходять переможцями в цьому файті. Подивіться, наскільки ж багато дійсно демеджу ампліфаїть Елдер Титан в моменті, я так дивлюся. Blink готовий, XXS поки дивує.
Тут.
Не знаю, як тебе, мене дивує. На Марсі дуже гарно відіграє.
А XXS цей турнір грає взагалі як останній турнір.
Від двох?
Так. Ну, він дуже, дуже класний перформанс демонструє і приємно спостерігати.
Так, а може...
Навіть в матчах, де от щось невдало загалом у команди, тут знайшли їх знову, можуть його забрати, але знову гарна арена від XXS, а двох він в неї закриває. І ці два вже в таверні. Ну і Нуб прилетів. Окей, а що робити далі? А не зрозуміло. Так все, просто тікайте, Nigma, ви вже тут нічого не зробите.
А є Сентрі дасти що-небудь?
Є Сентрі.
Є, звісно є. На якому рівні ми граємо? Ромчик, що за питання взагалі?
Ну, іноді справедливо.
XinQ, Rampage, котре робить мільярд кілів.
Регеночка одна пройде, ну один тік регену, і він виживає. Настільки все розраховано.
Ні, Омар геній.
Так.
Але fight якийсь дуже поганий від екстримів. Нібито нормально почали, там виконали цього Андерлорда, спробували його швидко вбити, вони його не вбили, його зараз.
То зупинись! Скільки ти крякати будеш?
Мужики.
Він просто кожну тичку крякає!
Бий, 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 та вбивай його вже на андері.
Та не треба нікого вбивати. Диви, он Пугна нормально рятує, переливає трошки своїх життєвих сил. Аме зачинений в когах під санстрайком, під тролем, вже не вийде звідси. І далі будуть добивати Клокверка. Hookshot з'явився знову. Арена, просто щоб вийти, арена, напевно, робиться. Хоча ні, снайпер за ареною пострілює. Отримав приголомшення троль, може зараз загинути, проте Сюмейл бере на себе снайпера і подиви, як Госта відновлює Пугна, клятий Пугна, знову цей Пугна. Троль там заб'є. Неважливо, що там з Марсом відбувається, який величезний той Марс. І снайпер теж загинув. Мінус 5 від Нігми.
Одна ж з функцій і одна з місій Куро під час створення організації — це був розвиток доти в його регіоні.
Угу.
Так, це там середній ближній схід. Так, зараз Клокверк, не вдається йому полишити цю арену, але це лише Клокверк. Хоча я кажу, це лише Клокверк, це Клокверк від Омара, це не просто Клокверк. Тут підтягується Нуб. З лоу-граунду снайпер не так сильно б'є, тут троль до нього впритул. Снайпер каже, добре, накиває п'ятами. Троль встигає натиснути БКБ, його поки що ніхто не контролює, але шкоди він зазнає величезної. Да, відійшли тут Nigma. Куля в потилицю GH.
Ну, його таким не взять.
Не взяти, але до Рошанчика вихід відчиняється таким чином.
Бо я не знаю, як це вигравати в моменті.
Важко стримати це все, так. Якщо немає якихось айон-дисків, а що так, просто зі спини?
А ось так може Ромчик. В спину зайти і всіх вбити та.
Можливо, можливо. Тут є Титан. А, він все знав, да, він перевірив, і команда, цікаво, чи підготується. Команда Xtreme прямо зараз. Троль, поки наближається до Ікснова, починає його нарізати. Так, Ікснова загинув. Окей, там ми вже бачимо, що Пугну вчепилися в нього, але ні, тут Хаус Найт, він наодинці! Він наодинці! Марс гарно влітає! Є hex, є спис! Троль приголомшений весь цей час був! Ніякої ультимативної від троля. Проте і сам ЦК загинув, але там була Егіда, тому все нормально.
Упс. Ну і Андера теж заберуть. В результаті виходять переможцями Xtreme в цьому файті, навіть при тому, що насправді Nigma, як на мене, почали дуже непогано, вони відразу ж знайшли двох саппортів. Дякую.
Ну, ти що це? Ну ти...
А?
Та ну як? Як грати проти цього?
То ні, як, Романе, я не граю зазвичай проти такого. Я тому і лівнув з доти. <laughs> Я не хочу проти цього грати. А коли я побачив, як мужики просто бігають проти п'яти домінаторних кріпів на 10-й хвилині, я теж, ну, чесно тобі скажу, не дуже хочу проти цього грати.
Щось бажання трошки менше стало теж, да?
Хоча я теж був цією твариною, яка збирала собі домік, але, ну, я по кайфу зіграв, якщо чесно.
<laughs> Так і всі разочок по кайфу зіграли, і в результаті в кожному лобі всюди одні домінатори. Так, просто кожен по разочку зіграв.
Ну, ми так Battle Cup виграли.
Так, я розумію. Тут, до речі, бійка. Напали на ЦК, і одразу, одразу троль натискає ультимативну, просто щоб видати трошки більше ДПС. У Хаус Найта намагається врятувати, в нього вже закінчилась мана, і в його ареною! Ареною рятує XXS, проте самому XXS теж, напевно, варто тікати. Сюмейл відійшов, у Сюмейла вже немає мани. Гост так само, не забувайте, він вже все пронатис. І нікого майже не втратили екстріми. І вони будуть зараз другим подихом залітати в спину команді Nigma. Пів. Поки що планують флангувати, да, оббігають через трійку. Тут, до речі, вардів ніяких немає. О, помітили Нуба, напевно. Так, все. І він на варді знаходиться, він це знає. Тут Hex одразу від Марса.
Ой, погано.
Дуже поганий початок. Да, Андерлорда стирають, просто знищують. Але в нього є buyback. А тут Клокверк одразу зачиняє двох. БКБ на снайпері, щоправда, і він буде тікати. Омара розстрілюють. Далі снайпер навалює, снайпера ніхто не контролює. Снайпера взагалі, на снайпера всім байдуже, але ж він вас б'є. Воно просто розстріляє всіх. Та ще й Амі. Ні-ні-ні, я взагалі не бачу тут жодних аутів для команди Nigma Galaxy.
Ай-яй-яй.
Гарна спроба від XXS. Шкода, що нікого не зловив.
Це GG.
Та, виглядає так, ніби просто вже нічого зробити не можуть. І коли оця тичка ще й прокає з дезолятором від Chaos Knight, я подивився на обличчя бідного Андерлорда, <laughs> воно просто розсипалось в секунду.
Я щойно подивився, як троль намагався підібрати gem. Да, будуть обходити зі спини, але що ти зробиш?
Біг дістане.
Там Марс, там захисник залізобетонний є у команди Xtreme Gaming, господи. Вже забув, як вони називаються. Клокверк злетів. Мав побачити людей. Да, побачили Ікс-Нова, але Марс контрініціює.
Ой.
Списом, щоправда, не влучає. Це дозволяє Госту натиснути бекбай, натиснути, можливо, ультимативно. Ні, поки що без ульти. Побіг за Аме. Сповільнення. Може, Іксема якось забрати, але у Іксема є Егіда, тому це не так лячно для екстримів. Та і снайпер просто стоїть. Диви, на нього забили. Вони кажуть, я не знаю, що грати, як грати взагалі проти цього снайпера. Я просто не відмовляюсь його бити.
Так я їх розумію, Ромчик, я їх розумію, якщо чесно. Вони просто, ну, усвідомлюють, що зараз ти його один раз б'єш, а потім треба ще раз.
А потім ж треба ще раз, а там в команди вже кулдауни попроходять деякі.
Да.
Там вже знову Марс зі списами, щитами. Ні, це Габела.
Відома людина, схоже, що Гегейба. І так воно і є. Hex використовується, buyback протискається від Пугни, намагається ще якось подефатись Nigma, але я думаю, всі все розуміють, друзі, що це буде зараз вже кінцева зупиночка для них. Натискається там ультимативно, звісно, від троля, він намагається повигравати час, але подивіться, він не пробиває цього Марса, тому що навіть Марса насправді захисних то артефактів, по суті, то і немає. А є тільки на зараз вибили, намагається Nigma ще якось битися, але битися вже немає сенсу.
Так, але це best of 3. Тому ми побачимо мінімум ще одну гру між цими колективами. І будемо з'ясовувати вже в наступній грі, чи ми вже побачимо, як екстріми проходять далі. Чи, можливо, це буде стандартна гра китайської команди в плей-офф, коли 14-0 група, потім перша поразка, друга поразка, їдемо додому. Це не вперше може статися з китайськими колективами. Що можу сказати про Нігму в першій грі? Мені дуже сподобалось, як вони грали. Мені не дуже сподобалась композиція героїв, якщо ми підсумуємо. На початку це працювало, але два кори більше, ніж один кор. І вчора Nigma самі це показали, але сьогодні відмовились від даної концепції. А Екстрім такий: окей, ми зіграємо.
Не знаю, поки для мене інт перетворюється, знову ж таки, в класичну історію, де ми повинні що робити? Ми повинні зробити так, щоб наш драфт не програв лінії.
Ну, з Варлоком, да.
З Варлоком, типу.
Мені здається, от дивись, взагалі, коли я Варлока починав брати, коли я зрозумів, що Shadow Word — це супер імба spell, з Урсою майже tier 1. От Урса, Фантомка — два найсильніші герої.
Так, але Біста.
Дякуємо всім за підтримку. Ми будемо рухатись вперед до перемоги. Що ж, до перемоги, і переходимо нарешті до наших коментаторів і другої мапи.
Чи я обожнюю, коли інтерв'ю дає мега впевнений тренер, а на фоні його підлеглого б'ють троє ногами. І він просто лежить, так руками голову закрив.
А з ким це була? З ким це була історія, там, де виходить тренер, каже, та ми, ну, взяли тут Хускара для того, щоб він просто задомінував. Він там на п'ятому, на шостому, на сьомому рівні приходить на ці стаки, забирає їх надзвичайно швидко. Ну а потім вже, залежачи від того, пощастить йому на активну руну чи ні, він може робити переміщення. Якщо ні, то ну почекайте, поки він купить собі, я шукаю blink, він все одно потім прийде і всіх повбиває. XinQ. Ідеальна позиція від нього, знаходить GH, вбиває.
І як ляпнути.
Я думаю, я би Echo Slam залишав, чесно тобі скажу, на трійку вже, просто її профармити.
Ну, якщо там є що фармити, то це дійсно так.
Ой. Ой.
Ой, ой, неприємно, як я.
А він, ой-ой-ой-ой.
Нормально, нормально, нормально. Розлякав людей. XM без орби, ні, з орбою. Він погано було виконано, нічого не скажеш. Сюмейл намагається ухилитися якось від атаки, але буде печиво! І Сюмейл загине, і Омар теж загине.
Бемц. Блін, ну молодець. XinQ вже другу карту поспіль насправді рятує на початку гри.
Але загроза там така висить над ним постійно, тому що з кожної миті може пролетіти якийсь пак під якогось шейкера, забігти в тебе, і буде габела. Тут Бістмастер має помирати зараз. Непка щось трошки не влучила одним з снарядів, але все одно XinQ dominating вже оформлює. Ще й рятує знову. Слухай, ну XinQ геній.
Виживе, да, Варлок? Да, виживе.
Та виживе.
Блін, ну XinQ молодчинка. Я так дивлюся, дві карти поспіль.
Проте загалом щільно йдуть гравці. Поки ніхто особливо не вирізняється, рахуночок 7 на 2, там трошки більше тисячі перефарми у команди Xtreme. Ну, побачили Нуба, це має бути вбивство по Нубу. Да, Echo Slam для продовження, для знерухомлення, щоб просто швидко впоратися з цим бістом, тому що він би зараз розвернувся, дав би roar, так Гост ще поживе.
Ну це
Шейкер без ехо був, тому так все вийшло не дуже добре. Але зараз Гост підходить, каже, а що ви мені зробите? А я натисну ульт. І які ваші наступні дії?
от.
А зараз можуть бути які отакі наступні дії, а тут ще й шейкер зі спини.
Ой!
І мінус Гост! В п'ятьох тут були екстріми, в п'ятьох. GH, там якесь яйце в лісі, нікому не потрібне було. Пак, ще міг сюди настрибнути насправді. Там щось нейтральний кріп вбив Омара.
Угу, це правда, ти все вірно прочитав.
А де це відбулось?
Я не знаю, де.
Окей, можливо, нам десь покажуть. О, а тут ще й мінус SF, який собі blink ще не встиг тут брати. О, і з цього починаються величезні проблеми, тому що Гост може просто бути зараз наодинці з купою розфармлених ворогів. Оце головна небезпека.
Ну, я все ще бачу момент, в якому.
Чи може...
Ой-ой-ой, тут нападають, спроба вбити швидко Шейкера. Я не знаю, чи вдасться це зробити. Поки що Мортімера використовується, Echo Slam також буде розмін відразу трійка на трійку. Паралельно з цим можна було б спробувати ще далі піти і спробувати побувати якось саппортів, але не хочуть ризикувати екстріми в цьому моменті. Варлока поруч немає.
Цікаво, навіщо, якщо і так все було зрозуміло. Ну, можливо, дізнатися стан здоров'я Рошана і стан здоров'я Аме. Але Рошан... О, Клок! Гарно стрибає! Але Аме все одно забирає цю егіду!
О,
Не вдалося, не вдалося.
блін, ну як же шкода насправді. Було б дуже круто, якби він зміг зцілити цю Аєгіс. Це Аєгіс, цю Егіду.
Ну, там шанси були дуже високі. Він застрибнув майже з ідеальними таймінгами. Проте, звісно, залишається завжди опція, що сильна медуза. Якщо медуза, дивіться, умова перемоги Нігми яка? О, до речі, Пака помітили. Гарне приголомшення, буде ще продовження. Дуже класно все вийшло. Настільки жорстко, що навіть трошки заблюрили, щоб, ну, контент 18+.
Да.
І щось, здається, готують зараз Нігма, тому що вони всі тут, так, вони будуть заходити зі спини і намагатись нападати звідти. Омар все бачить, влітають на Ворлока, і його майже вбивають, але звідки в нього стільки ХП? Це ж був СФ з Каєю Яшею, а чому живий Кснова? Як так вийшло? Так це GG, це друкарня. Гост може лише тікати звідси, все, момент втрачено. Ну, а Урса, звісно, буде його переслідувати до останнього. І останнє настало. Ну,
Це уяви, це ще СФ врятувався, якби СФ ще й підставився тут, ну там прям глімер його сховали. Таке да, таке.
це було дуже класно. По-перше, да, вчорашні результати. Якщо ви там не дивились матчі, щиро раджу. Там був дуже класне виконання від... О, зачекайте. Так немає шкоди у СФ.
О, боже.
Так а що це? Ну, це просто напишіть. Друкуйте, благаю, диви, всі намагаються тікати. Шадофінда звідси вже ніхто не відпустить. Стрибає Шейкер з тотемом, добивання. Там у СФ скільки? Дві душі було? Чи в чому прикол?
От трішки, знаєш, десь, можливо, не дорахували по ДПСу момент, або щось не так, там Менвокер протис, можливо, десь щось не влучив.
Може. Можливо, трошки десь Сюмейла не вистачає з його чемпіонською грою, тому що іноді він грає надзвичайно впевнено. Але сьогодні це якось виглядає не дуже сильно. О, Гост нормально застрибнув, проте та, тут ніяк не телепортуватись. Тут є fast travel такий собі одразу на фонтан. Але ти потім з full HP з'являєшся. Це, от, бачиш, це плюс.
Це нормально. Це називається, хлопці, я на refill ресурсів.
Так. Такої раціональної, класної, структурованої з боку Нігми. От за весь цей час ми дивимось 32 хвилини від SF.
На жаль, так. Ой-ой-ой.
Та, SF все.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Він без баїв. І не буде бійки.
Без баю.
І не буде бійки, розумієте? Оце найсумніше, що не вдалося зібратися докупи. О.
Так, ну мінус дві сторони, буде заходити і на третю. Поки ми говоримо за сучасні реалії, на сьогодні ми для вас підготували ще дуже топовий приз.
Так. Так.
А це Battle Pass. У вас є Battle Pass, виконуйте топові завдання, дуже легкі завдання і отримуєте топові подарунки. Maincast, Battle Pass. Battle Passуйте тільки сьогодні, тільки з нами.
Так. Там супер нескладні завдання для ком'юніті, тому. А призи прикольні. Сьогодні, от, наприклад, зранку ви дивилися, як Скевік робив це яйце по-шотландськи.
Яйця Акса попрошу.
Яйця. Тут добивання. Фенікс нічого не натис. Медуза нічого не натискає. Шейкер за хослемом залетів. Всі в БКБхах. Гост і Сумейл!
І Сумаїл!
Подвійний Requiem of Souls. І це буде GG. На жаль, для Нігми шлях закінчується на цьому турнірі. І вони посідають 5-6 місце. Чи міг я очікувати від команди Nigma Galaxy?